Обстрел, прилет был прям в дом. Прям в дом был прилет. Одного убило, соседа моего Юру. Вот, а меня засыпало, присыпало. Меня вывезли с ранением. Я очень долго лежала в Мечникова. Живу постоянно в шелтере, потому что денег нет. Рука не работает, плохо хожу. Ну а кто меня с такой рукой возьмет нерабочую? Что я? Ранение. В общем,
Вони новенькі, мабуть. Не було із Лисичанська Луганської області. Вже не було ні світа, ні води, ні газу. І ми виїхали машиною, ну не своєю, а маршруткою. Три дня там сиділи на вокзалі, а потім в квартиру. І дуже дорого квартира була. Їжу беру, беру. Почти кожен раз. Каша, там, суп или борщ.
Кожен понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця ми готуємо. Приблизно триста двадцять літрів ми готуємо першої страви, десь приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят літрів ми готуємо каші і десь приблизно сто тридцять — сто сорок літрів ми готуємо овочевого рагу. Ми цю їжу не просто готуємо, як би так, а це є освячена їжа. Вона називається прасад. З санскриту прасад має значення як милість.
Я працював, ну, шахтер. Я в шахті сім років відпрацював. Виїхав сюди з другом. Ну, ми працювали там в місті разом з ним. Ну, знімаємо будинок, нарізаю хліб. Також розкладаю для наших роздавачів маніжки, аполоніки. Коли потрібно, також їжу роздаю гарячі обіди.
Та й до карантину, і до війни у нас було дев'ять точок роздач по місту. Кожного дня готували та годували людей. У нас зараз тринадцять точок по місту. Категорія людей – це, звісно, нужденні, соціально незахищені шари населення, да, котрі вони до війни були, а зараз їх стало значно більше. До цих людей доєднались багато переселенців. Ми ще годуємо поранених у е, шпиталях, у лікарнях. Пліч опліч роблять цю